Вітаю! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом любові, який був різним і ну, і в плюс і мінус. Але любов була. Любов є у всіх, любов є у мене. І скажу таке, я, в принципі, з юності зрозумів, що я люблю багато людей. Для мене в якийсь момент щиро стало зрозумілим, що я не можу любити одну людину, я люблю багато людей. І це моя правда. Я любив і одну людину, і другу, і третю. І це була любов не про пристрасть, а про відчуття любові, відчуття інтересу, відчуття, що людина важлива. І е, е, важливим мені було, е, що я люблю. От я просто люблю і все. І ці відчуття е, були сильно стабільні, <laughs> не знаю, як сказати. Вони були лише моїми, і, в принципі, на них мало хто міг повпливати. Е, я любив просто багато людей. І це, до речі, була любов не романтична, хоча така теж бувала <laughs> не один раз, але це була любов якби душевна. Тобто мені було цікава людина. Мені просто подобалося ті риси, які я вже про цю людину знаю. Наприклад, я знаю, що ця людина вже і спорить, <laughs> і вже і буде там боротися за своє. Я просто <laughs> посміхаюсь, тому що ну, я цю людину вже знаю, мені це все понятно. А, мені здається, це теж форма прояву любові, коли ти, ти розумієш. Далі було таке, що я просто виражав інтерес, мені цікаво була людина. І цікаво одна, друга, третя, не знаю, десятки людей мені щиро цікаві. І для мене це теж була форма прояву мого відчуття любові до великої кількості людей. Я з щирістю, з такою, можливо, трішки дитячою, такою закоханістю цікавився одною, другою, третьою людиною, і мені це було в кайф. Я це дуже любив. В якийсь момент я це трошки призабув через свої душевні ну, події, скажімо так, свій круговорот подій, подій. І потім я знову, от зараз я вже згадую, що я дійсно люблю багато людей. Мені подобається і то, і то, і то, і то. Мені взагалі цікаві люди. Мені цікаво а, просто послухати людину, дізнатися щось про неї, дізнатися, що вона любить, яка вона, де вона, звідки вона. А, це мені цікаво.
Ех, було цікаво, дуже. Якийсь момент трошки призабулося, зараз я це не згадую собі. І мені подобається це все перетрансформовувати в більш дорослий формат, де я не з дитячої позиції цікавлюсь, як там, як те, як діла, а, ну, виражаю інтерес. Тобто вже формулювання не, ем, <laughs> не е, з такої наївно дитячої позиції, якої я, ну, з радістю жив, з, <laughs> мені було класно. А зараз е, проявляється з, через, скажімо так, ну, слова виражаю інтерес. І цей інтерес, він е, такий душевний, сердечний. Е, і я знову, е, залишаючи свою дитячу таку наївну очами влюбленість, е, залишаю це в душі і е, доповнюю її е, таким дорослим, виражаю інтерес. І любити можна багато людей. І корисно, і це нормально, і це добре, і це лише наповнює. Тобто, якщо тебе, ну, буває таке, хтось не любить, так це ж не впливає на моє відношення. Да, в моменті в мене не виникає бажань щось тобі сказати, повзаємодіяти і так далі. Але в душі всередині я відчуваю, що, ну, все одно глибоко всередині є відчуття. І навіть до тебе. Людина, яка мені робить зараз неприємно. Тому що мої відчуття надзвичайно цінні, вони цінніші, ніж те, що відбувається. І що супер важливо, люди, не дозволяйте нікому впливати на ваші відчуття. Взагалі нікому. Це просто має бути той цінний діамант, який треба берегти від усіх, хто намагається наліпити туди своє відношення. А часто піхають свої наклейки ті люди, в яких щось неправильно показав, но в ту сторону, в яких свої якісь там шестеренки працюють, да? І вони не ваші. Ну, перше хотілося сказати, що не хочу в критику йти.
Скажу від серця. Треба берегти своє серце від слів, від відношень, від всяких наклейок інших людей. Бо в цьому діаманті моя цінність, це моє. І в мене було таке, що моє відношення до людини було спорчене іншою людиною. Тобто є я, є от людина, з якою в мене розвиваються стосунки в будь-якому форматі. Дружній, романтичний, а, ну, інший якийсь формат, просто знайомий, а, навіть формат учень-вчитель. І таке було. Або я і ще щось більше. І ця пара стосунків може бути будь-якою. Але важливо, що тут є я і якась інша сторона. І те, що між нами, стосується лише нас. А коли хтось із боку починає ділитися своїм відношенням, да, казати своє негативне відношення до цієї сторони, по-перше, ця людина робить неправильно. Ну, звичайно, що категорія правильно, вона така, на грані духовного і філософського. Але ця людина не благо несе, виражаючи своє негативне відношення до сторони, з якою в мене стосунки. Вона ділиться чимось, але емоційне забарвлення, яке вона виражає в цих словах, воно ж вібрує біля мене, значить мені відгукується щось. І треба берегти свій діамант від слів інших людей дуже чуйно до себе. І мені знову нагадується вже багато раз побачене відео з Keanu Reeves, де він говорить, що if you are a lover, you gotta be a fighter. Cause uh, if you don't fight for your love, what kind of love do you have? І це про те, що якщо ти... Ну, для мене що це значить? Що в мене є відчуття. Якщо в тебе є відчуття, то за них треба боротися, за їх треба захищати. Тому що якщо ти не захищаєш свої відчуття, то що за відчуття в тебе? І мені це відгукується тим, що мої відчуття потрібно дійсно берегти. Берегти свої стосунки з конкретними людьми, з конкретними іншими сторонами. Це може бути більше, ніж сторона, це може бути Команда, компанія, організація, якась структура, інститут, країна, світ теж навіть. І цей зв'язок мені дуже важливий, він мені цінний. І берегти його для мене дуже цінним, тому що якщо проспати цей момент, якщо спати взагалі і не бачити цієї цінності, і не бачити, як люди просто накидують як мусорку своє відношення. Ні. Берегти. Бо потім сльозами треба очищати це все. Наприклад, в мене було вчора, робив собі практику вдячності, де виписую подяки і усвідомлюю, що відношення, що певні мої стосунки були спорчені іншими людьми. Точніше, я дозволив цьому статися, звичайно. Але я тоді дозволив, бо я не був на тому рівні усвідомлення, якому зараз. І зараз я усвідомлюю берегти. Берегти свої стосунки. Те, що стосується мене і ще однієї сторони, не стосується третьої. Це може стосуватися третьої, якщо цей третій вносить щось приємне. Тоді, звичайно, будь ласка, лише доповнюй це. Будь ласка, лише наповнюй це своєю ж любов'ю. І це може перерости в щось дійсно цікаве, приємне, веселе, радісне, нове, з будь-якими контекстами. А коли це негатив, то це буквально вторгання в те, що дороге, за яке я борюся тепер. За яке я готовий боротися, яке я готовий берегти, а не віддавати безкоштовно будь-кому. Ні. Мої, моє відношення до інших людей, мої стосунки не продаються. Ні за які гроші. Ні за які гроші.